Сьогодні ми на Житомирщині зробили водичку. Зараз вона біжить вже чистенька. Значить, важко нам далась ця свердловина. Спочатку у людей з криниці. Ось з криниці, бачите, станція стоїть отут. І ми отут зробили отвір, щоб зразу під'єднатись до станції. Спочатку викопали трошечки ближче до стіни, там зразу попали на камінь. Потім відступили під полом, тут щебінь, разне барахло накидано. Ну, в общем, почали ми бурити. На чотирьох метрах вода почала тікати, десь пішла розходитись. Тобто тут два отвора, один копаний, другий бурений, води не добули. Далі ми вийшли, зробили в оцієї криниці, зробили свердловину, добурились до жорстви, потягнули, води нема. І тоді нам стало все зрозуміло, що тут треба робити. Але зробили перший отвір, навикидали кучу щебня, в общем, добурились до двох метрів, стали. Зробили другий отвір, винули кучу щебня, добурились до двох метрів, стали. Це вже раз, два, три, чотири, п'ять. Пройшли ми сюди. Викопали, почали бурити. Отут метр стали, отам метр стали, отут метр стали, отут. Пішли, пішли, пішли. І зараз водичка біжить, промивається. Так що отака важка свердловина. Ну, так ми робимо дуже рідко. Зазвичай все виходить набагато швидше, але тут у людей ситуація критична, в криниці води немає.
Бульбатову.
Добавок криниця вузенька, туди ніхто. Ну, в общем, ми її то почистили, вичистили з неї десь пів метра піску. Але, ну, в общем-то, тут з цією криницею нічого зробити неможливо. Її добурили до каменя і залишили. В ній води майже нема, приходу води нема. Ну, тому ми отак от провозилися, провозилися, перебурили весь двір. Максим сидить, бачите, відпочива, каву п'є, бутербродик нам люди зробили. Так що ми готуємося, збираємось на наступну свердловину. Зараз під'єднаємо, а потім вже люди тут прокопають, прокопають, введуть трубу сюди і тут у цьому коробочці поставлять станцію.